Вітаю в ефірі «Подія дня» в студії Катерина Варова. І за декілька секунд я розповім вам про найактуальніші події нашого міста. Перший тиждень травня завжди ознаменовується для всього світу святами. І найбільше та найосновніше серед них – свято перемоги. Його відзначає весь світ, і ми ніколи не забудемо подвигу наших пращурів. Святкування розпочалось у Білій Церкві ще 7 травня. Найперші привітати ветеранів та згадати і подякувати за ці дні зібрались працівники Білоцерківського машинобудівного заводу. Тут для ветеранів було влаштовано невеликий концерт та традиційне покладання квітів і, звичайно, спілкування поколінь.
Шановні ветерани, шановні учасники бойових дій, учасники Великої Вітчизняної війни, шановні присутні, 70 років тому завершилась грандіозна кровава війна. Одлунали постріли последніх гармат, але та біль і ті кількість життів, які були віддані на алтар перемоги, дуже великий. І сьогодні ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, хто не повернувся з поля бою. І дійсно це свято із сльозами на очах. Але ці сльози були б радості. Але на сьогоднішній день ці сльози у нас викликають другі емоції, тому що сьогодні вернулися такі страшні слова, як війна, як похоронка. Сьогодні на Сході йдуть бої і умирають, і погибають наші бійці, які захищають честь нашої вітчизни. Шановні друзі, я вас вітаю з цим добрим, гарним святом і хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги. Настройтесь на життя і будьте оптимістами. Я думаю, що ми перемогли тоді і переможемо зараз.
Сьогодні і ми ждемо, що скоро наступить наш великий праздник День Перемоги.
Ну, погода нам трошки зіпсувала оце велике свято, однако нічого, ми й це винесемо. Дозвольте мені від імені ветеранів бойових дій Великої Вітчизняної війни, від імені Ради ветеранів завода, а також від Ради ветеранів міста поздоровити вас святом, святим святом, Днем Перемоги.
8 та 9 травня вся Україна відзначає дні пам'яті подій Великої Вітчизняної війни. І у районі святкування розпочались із села Фурси. Фурси влаштували справжній день пам'яті, розпочавши захід із української молитви за мир. На районні урочистості завітали очільники Білоцерківщини, голова РДА та голова районної ради, у яких було декілька слів для присутніх.
Згадаємо ті буремні роки Другої світової війни, Великої Вітчизняної війни. Знаєте, коли вся країна була охоплена вогнем, коли все чоловіче практично населення країни було призвано до лав армії, коли був другий фронт, де працювали фабрики, заводи, де люди трудились на полях і всі разом кували перемогу. Згадаймо офіційну цифру 20 мільйонів людей, які віддали життя своє за перемогу. Згадаємо також таких, хто залишились живими, але залишились каліками, скільки їх було. Згадаємо всі ті зламані сім'ї, долі, все те горе, яке перенесла держава під час війни. І хотілося б низько вклонитися всім тим ветеранам, які дожили до цього дня 70-річчя перемоги, які собою закривали народ і український в тому числі від ворога. І хотілося б згадати тих, хто залишив своє життя, своє здоров'я на полях війни. Хочеться побажати всім нам нести всередині себе саме дороге, що ми можемо віддати. Це шану, це повагу, це пам'ять.
Сьогодні ми також, крім Дня Перемоги, ми святкуємо і День пам'яті, День примирення, День закінчення Другої світової війни. Це дійсно тепер свято стало не тільки у нашій країні, І в наших країнах-побратимів, які ми називали раніше, це свято усієї Європи. Тому що ту перемогу, яку здобуло людство у самій страшній Другій світовій війні, це велика заслуга українського народу, велика заслуга наших земляків, білоцерківців і самої Білої Церкви, і Білоцерківського району. Тому що знаємо ми, що нашим військкоматом було призвано в роки війни майже 20 тисяч чоловік, з яких майже 11 тисяч чоловік не вернулися з тієї страшної війни. Це горе практично зазнала кожна сім'я. Але той дух патріотизму, ту самовідданість, яку проявив український народ, і в частності і наші земляки, вони дали Європу ту волю, той рівень життя, яким ми живемо сьогодні.
У Білій Церкві ж святкування проходили майже одночасно, і основною точкою стала площа Перемоги.
На превеликий жаль, час невблаганний. І ті переможці, які пройшли горнило війни і повернулися на батьківщину, на свою рідну землю, до своїх рідних, відходять у небуття. Але найголовніше, що було, що є і що має залишитися назавжди, це пам'ять. На сьогодні в Білій Церкві проживає 234 учасника бойових дій Великої Вітчизняної війни. Напередодні учнівська студентська молодь, працівники соціальних служб побували в кожній родині, відвідували кожного і зустрілися. Але і сьогодні на цьому мітингу, який є традиційним, яке святе місце для всього мікрорайону, прийшло учасників бойових дій не так уже й багато, тому що більшість із них за станом здоров'я не може бути тут з нами. Але від цього не менша наша вдячність за той ратний подвиг, який здійснили воїни Червоної армії в роки війни.
Дорогие граждане <clears throat> нашего славного города Белая Церковь, дорогие наши детки, будущее наше, я смотрю на вас, честно говоря, и меня прямо голос отнимает.
Я понимаю, что такое война. Война уничтожает всех, и маленьких, и больших, и старых, и молодых. Она не выбирает, а она просто уничтожает. И вот сегодня 70-летие нашей победы. Поэтому поздравляю я от имени Комитета ветеранов вас с этим Днем Победы. Очень дорого нам этот день обошелся. Как-то был у меня корреспондент и спрашивает, а как насчет патриотизма? А я говорю, а чем же мы победили?
Також урочисте покладання квітів відбулось і від студентства Білої Церкви. Представники Білоцерківського національного аграрного університету, викладачі та студенти не забули у такий день віддати належне тим подіям та тим людям. Телеканал «Бест» приєднується до вітань з приводу цих великих свят та бажає нашим ветеранам ще довгих та безхмарних мирних років життя. Це були усі новини, і про них вам розповіла я, Катерина Варова. По завершенню новин пропоную до вашої уваги інформаційно-аналітичну програму «Погляд», тема якої – «Велика перемога». На сьогодні це все, та попереду ще багато нового, отож до нових зустрічей на телеканалі «Бест». Гарного вам настрою та лише добрих новин.